Bop It Tetris. Такий цікава головоломка Tetris.
Bop It Tetris. Slam it to start.
Bop It Tetris. Е, Це регулювання гучності.
Silent. Medium. Loud. Blasting.
Чотири рівня гучності, і можна вимикати зовсім. Воно буде без голосу.
Medium. Tetris.
Переключаємо режими роботи.
Marathon. Tetris. Drop. Loud. Tetris. Blast. Tetris. Double drop. Tetris. Shuffle. Challenge. Tetris. Marathon.
Звичайний Тетріс.
Medium.
Для початку просто натискаємо між собою.
Loud. Medium. The high score is sixteen. Tetris. Drop. Level.
Нам потрібно в пусті ячеїчки попасти. Це був простий рівень. Можна їх перевертати вправо-вліво.
Yeah!
Не попав.
<laughs> Shapes are hard.
Тут була зайнята.
Life lost. Slam it to start.
Одне життя забрали. Ось такий. І так можна далі продовжувати. Є там різні е, рівні складності. Працює від трьох батареєчок.
I'm going to sleep.
Зручний. Ну, такий доволі цікава головоломочка.
Bop It Tetris. Slam it to start. Medium.